Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео хотів би поговорити з вами на тему нещодавнього візиту Папи Франциска до Бельгії і Люксембургу. Цей візит мав місце між двадцять шостим і двадцять дев'ятим вересня. І, можливо, дехто з вас здивується, отже, вже інші події заполонили інфопростір, а ви тільки-но прокинулись. Вже триває друга частина синоду на тему синодальності. Український єпископ став кардиналом, щоправда, в Австралії, але нічого страшного, ми радіємо. А ви тут говорите про якісь події десятиденної давності. Ну, можливо, але тим не менше ті події до сих пір дають певне відлуння, і тому хотів би їх торкнутися. Почну з того, що єпископат Бельгії, а також митрополит Люксембургу, кардинал Жан-Клод Олеріш, є, мабуть, найбільш ліберальними ієрархами в Західній Європі. Навіть не знаю, хто з ними міг би позмагатися, але хіба що, хіба що єпископи Німеччини. Самі країни Бельгія і Люксембург проходять жахливу секуляризацію, в принципі, як вся Західна Європа, але Бельгія в авангарді. Бельгійські єпископи, власне, конкретно єпископи Фландрії, тобто тої частини Бельгії, яка розмовляє фламандською мовою, столиця дієцезії, цієї фландрійської дієцезії знаходиться в Антверпені, і саме ці єпископи були на чолі ініціативи, щоб благословляти гомосексуальні партнерства ще раніше, ніж вийшла сумнозвісна декларація Fiducia Supplicans. І ось понтифік прибуває до цих країн, між іншим, щоб відсвяткувати шістсотліття заснування університету в Лювен, або в Льовен, кажуть фламандці. І ось вже на самому вступі понтифіка очікують неприємні миті. В порогах університету ректор Люк Сельс докорив Франциску, що він мало розвиває питання різноманіття, а потім виразив вимогу, щоб церква більше відкрилася на спільноту ел джі бі ті к'ю плюс, теж дозволила священство жінок. Дещо пізніше, під час зустрічі зі студентами, думаю, що папа Франциск був здивований критичним листом, який йому зачитали публічно. Автори листа представлені як представники академічної спільноти Лованіум, звинуватили церкву в тому, що вона протягом усієї своєї історії применшувала роль жінок. Ці жінки завжди були підпорядковані чоловікам, а ті, звісно, несправедливо до них ставились. Фактично, папу Франциска потрактували як студента, якого викликали до дошки. І ось понтифік, відповідаючи на ці закиди, проголосив істину. Так, правду. Наприклад, висловлюючись на тему ролі жінок в церкві, понтифік промовив: Тому ми повинні заново відкрити вихідну точку, ким є жінка і ким є церква. Церква є жінкою, по-італійськи церква жіночого роду, ла Chiesa, вона наречена. Тут додам трішки, що не тільки італійською мовою, але грецькою мовою еклезія, чи латиною еклезія, чи французькою l'église, чи українською церква. В багатьох мовах церква є, власне, жіночого роду. Церква – це народ Божий, а не міжнародний концерн. Жінка в Божому народі – це дочка, сестра, мати. О, які шокуючі слова сказав папа Франциск, що жінка в Божому народі – це дочка, сестра, мати. Так само, як я є сином, братом, батьком. Це стосунки, які виражають наше буття за образом Бога, чоловіка і жінки, разом, а не окремо. Жінки та чоловіки – особи, а не окремі одиниці. Вони покликані від початку любити і бути любимими. Це покликання, яке є місією, і звідси їхня роль у суспільстві та церкві. Тут папа Франциск посилається на одного із своїх попередників, святого Йоанна Павла Другого, апостольський лист Mulieris Dignitatem. Ну і далі папа сказав ще більш шокуючі <laughs> слова. Послухайте. Пам'ятаймо, що жінка є в центрі спасенної події. Саме з так Марії сам Бог приходить у світ. Жінка – це плідне прийняття, турбота, життєдайна посвята. І тепер увага, будуть зараз дуже шокуючі слова, тому якби хтось мав вразливість гендерну, то відразу попереджаю. Увага, починаю цитувати. Тому жінка важливіша за чоловіка. Але погано, коли жінка хоче бути чоловіком. Ні, вона, ні, вона жінка. І це важко, це важливо, каже понтифік. Послухайте, якби понтифік, скажімо, десь років сто тому це сказав, ну, може, навіщо сто? Ну, може, років п'ятдесят тому, то я думаю, що усі феміністки цілували би його по, по стопам, цілували би сліди, де він <laughs> ходив, скажімо так. Але ні, цього вже в двадцять першому столітті цього вже було замало. І ось коли папа Франциск проголосив правду, яка виникає з Божого откровення, з Божого Слова, з природного права, коли папа проголосив правду, почався землетрус, почалося цунамі, торнадо, якщо хочете. Католицький, але, ну, ясна річ, тільки з назви, університет Лювен видав офіційне комуніке.
Католицький університет Лювен висловлює своє незрозуміння та несхвалення позиції, висловленої папою Франциском щодо місця жінки в церкві та суспільстві. Жінка – це плідне прийняття, турбота та життєдайна посвята, заявив він. Як він таке міг заявити, можна іншими словами так сказати. Обмежена та редукційна позиція, з якою католицький університет Лювен може, може лише висловити свою незгоду. Далі, католицький університет Лювен знову підтверджує своє бажання, щоб кожна людина процвітала всередині себе та в суспільстві, незалежно від її походження, статі чи сексуальної орієнтації. Ну як же без цього? Він закликає церкву, університет йти тим самим шляхом без жодної форми дискримінації. Більше того, в парламенті група Ecolo Groen звинуватила понтифіка в застарілому баченні жінок. Але на цьому ще не кінець. двадцять восьмого вересня папа Франциск вирішив підігріти атмосферу. І він відвідав крипту храму Матері Божої з Лакеу, тобто королівську е, некрополію, там, де спочивають бельгійські монархи, бельгійські володарі, і в присутності короля Філіпа і королеви Матильди Франциск молився перед гробом короля Бодуена, католицького монарха, який в тисяча дев'ятсот дев'яностому році зрікся своєї посади. Чому? Щоби не поставити свого підпису під законом, який легалізує аборти. Може, пригадаю цю ситуацію. Отже, літом тисяча дев'ятсот дев'яностого року король Бодуен Перший повідомив свій кабінет міністрів, що він не може з чистою совістю надати свою королівську підтримку законам, які дозволяють аборти. Тут зазначу, що в Бельгії, як і в більшості інших країн з конституційною монархією, королівська підтримка якогось закону вважається формальністю. Але, незважаючи на це, король Бодуен Перший сказав: «Не підпишу». Тоді що сталося? Уряд тимчасово відсторонив короля Бодуена Першого від влади. І після оголошення короля нездатним управляти, кабінет міністрів взяв на себе повноваження короля і оприлюднив закон про аборти, який був опублікований в офіційній газеті. Ну а потім уряд знову скликав парламент, і цей парламент поновив короля на посаді. І ось папа на зустрічі з королем і королевою Бельгії що зробив? Похвалив цей вчинок, похвалив короля Бодуена і поставив його як приклад бельгійцям. Похвалив короля Бодуена, який, за словами понтифіка, не підписав смертоносного права, смертоносного закону на аборт. Також папа закликав бельгів наслідувати монарха і не підписувати інших злочинних законів. На що ж би, на який же ж закон би папа міг натякати? Можливо, на евтаназію? Можливо, так.
Ну і, щоб закріпити результат, понтифік підкреслив цю істину в літаку, тобто нагадав одній із бельгійських журналісток, що аборт є вбивством людини, а лікарі, які беруть в ньому участь, є платними кілерами, вбивцями. І, як би то сказати, до того часу це була буря, торнадо, землетрус, а тепер що треба було би сказати? Почався апокаліпсис хіба що? Ну, <laughs> може так. Прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро заявив третього жовтня в парламенті, що слова Франциска про аборти неприйнятні. До прем'єра на килимок викликали апостольського нунція архієпископа Франко Кополлу. І в парламенті, будучи в парламенті, Де Кро оголосив, що його послання до нунція буде чітким. Те, що сталося, є неприйнятним. Також в парламенті від партії «Зелених» своє розлючення словами понтифіка виразила пані Сара Шліц. Пані Шліц звинуватила понтифіка втручання в національні справи Бельгії. Справа в тому, що в бельгійському законі аборти хочуть продовжити до вісімнадцятого місяця. Ну і зараз там триває суспільна дискусія на цю тему. Депутат або депутатка від соціалістів Кароліна Дезір, колишня міністр освіти, заатакувала прем'єра і сказала так. Пане прем'єр-міністр, ви прийняли релігійного лідера, який використав свій візит, щоб висловити свої найбільш ретроградні і, увага, дуже шокуюче слово зараз буде, патріархальні позиції щодо жінок. Отже, дорогі мої, бачимо, що коли папа проголошує правду, таку правду, яка виникає з Божого об'явлення, з природного права, наприклад, що людина має право на життя від зачаття до природної смерті, то це право викликає спротив цього світу, бурю в тих середовищах, які цієї правди не приймають. І це, дорогі мої, відповідає словам Нового Завіту, конкретно апостола Якова. Яків чотири чотири, легко запам'ятати. Хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Отже, хто хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. І тепер можемо навпаки ці слова сказати. Тобто, якщо хтось є ем, приятелем Бога, говорить Божу істину, то стає ворогом для цього світу. Ох, дорогі мої, я собі уявляю, яке торнадо би почалося, якщо би папа Франциск на зустрічі з Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, міг би сказати: пане Джо або пане Байден, якщо ти не покаєшся, то є дуже велика ймовірність, що ти опинишся в дуже неприємному місці після смерті. Ти можеш потрапити До пекла. Я собі уявляю, ну, думаю, що в Сполучених Штатах не тільки нунція би викликали би тоді на килимок, але, напевно, весь єпископат би ходив би до ем зе есу. Е, можна собі уявити, дорогі мої, яка би буря, яке би цунамі розпочалося, якщо би, наприклад, кардинал Блез Купіч, митрополит Чикаго, на головному з'їзді Демократичної партії, який відбувався в серпні і який був присвячений передвиборчій кампанії пані Камали Харріс, якщо би кардинал відважно проголосив би правду і сказав би: леді і джентльмени, наверніться, почніть захищати людське життя від зачаття до природної смерті, перестаньте розвивати абортивну індустрію, перестаньте сприяти вбивству ненароджених дітей. Але ж ні. На цьому з'їзді кардинал Купіч закликав до миру, взаємоповаги і братерства, а в цей час два квартали далі, теж з нагоди з'їзду демократів, до Чикаго приїхала мобільна клініка Planned Parenthood і пропонувала усім бажаючим зробити аборт безкоштовно. Дорогі мої, ну, ще раз хочу якби повторити цю інформацію, можливо, можливо, наш католицький розум ще її не сприймає. На одному і тому самому заході, якби, католицький кардинал розпочинає молитву, та молитва, ну, така собі є політкоректна, а з, то, з нагоди того ж самого заходу, два квартальчики далі, мобільна клініка Planned Parenthood, найбільшої абортивної мережі клінік, пропонує безкоштовні аборти. Не знаю, як це взагалі назвати. Абсолютно не знаю. Ну і не знаю, чи хтось, хтось може знає, може хтось докорив Блезу Купічу. Можливо, він отримав сувору догану. Я нічого такого не чув. Ну, не знаю, можливо. Ем, можна собі уявити, дорогі мої, який землетрус почнеться, коли папа нагадає, наприклад, Стіву і Джеймсу, Жану і Стефану, Жаклін і Дороті, і не знаю, і ще комусь там, що їм радше варто розстатися і жити в чистоті, бо йдеться про їхнє спасіння, що вони можуть опинитися в неприємному місті, що вони можуть опинитися в пеклі. Ну і моя остання мрія. Звісно, не маю ілюзій, чи вона, що вона збудеться, ну але хо. Мрія – це взагалі зараз богословська категорія, то можу собі дозволити трохи помріяти. Уявляєте, яка буря би почалася, або якби, як могла би початися, яка буря, яке торнадо, який Армагеддон чи апокаліпсис, якщо папа, наприклад, під час чергової апостольської поїздки до Індонезії, чи ліпше до Саудівської Аравії, <laughs> скаже таку промову. Браття і сестри, звіщаю вам Ісуса Христа Воскреслого, бо Він є єдиною дорогою до Отця, і немає іншого імені під небом, в якому ми можемо спастися. Він любить вас і закликає: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені.
Я облегшу вас, чекаю на вас. Не можу собі уявити, що би тоді відбувалося. Що ви думаєте з цього приводу? Дякую вам, дорогі мої, за увагу, дякую за ваші пожертви, за підтримку цього каналу. Цю підтримку я використовую на різні ініціативи задля перемоги. Хто бажає долучитися, то в описі під цим відео є така можливість. До зустрічі, бувайте здорові і молімося за Святу Церкву.